В Одесі стартував опалювальний сезон. Наразі всі будинки міста з центральним опаленням повністю підготовлені до подачі тепла. Тут, на вулиці Троїцькій, воно з'явиться після того, як буде підключена Одеська ТЕЦ. Принцип запуску наступний.
Відкривається друга, друга та перша засувки. Вони працюють по малому кругу. Після цього, як у нас під, піднімається е, тиск в системі, системі будинку, ми можемо це бачити по манометрам. Е, ну, хоча б в цьому будинку хоча б п'ять атмосфер на подачі і хоча б чотири на е, обратці. Після цього ми можемо відкривати третю засувку для того, щоб система будинку заповнювалася знизу вверх, для того, щоб весь, весь воздух виходив, ну, піднімався вверх, щоб не була система за, завоздушена. Після цього відкривається четверта засувка і, в принципі, після цього будинок працює.
Підключати систему опалення будуть близько десяти днів. У першу чергу тепло надійде до шкіл, дитячих садків та лікарень.
Від сьогодні вже буде запущений ряд наших малих котелень. А також протягом тижня будуть ввімкнені всі інші, всі наші сто п'ятдесят три котельні. Від сьогодні, що, що стосується технологічного процесу, ми розпочали циркуляцію води, ведемо обмін і десь за два-три дні розпочнемо подачу саме гарячої води до житлових будинків.
Для сталого проходження цього опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, завдяки тому, що в умовах воєнного стану і комунальне підприємство «Теплопостачання міста Одеси», і акціонерне товариство «Одеська ТЕЦ» уклали договори з НАК «Нафтогаз» та НАК «Нафтогаз Трейдинг» на особливих умовах. Ще раз хочу підкреслити, що для населення тариф на опалення залишається незмінним на рівні лютого дві тисячі двадцять другого року.
Оголошення про подачу тепла в деяких будинках з'явилося ще вранці. Проте більшість містян поки чекають, коли температура в квартирах зміниться.
Опалення не включили. Сказали, що ще трошечки рановато. Ну, ще поки комфортно. Поки погода така, ще нормально. Ну, трошечки кондиціонери включаємо. Треба зараз вже включати, все-таки маленькі діти, внуки приїжджають, і треба вже трошки, щоб було тепло.
У нас є обігрівач, ми його включаємо на вечір, ну там на дві-три години, щоб підсушилося. А так температура в хаті плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, якщо не включати обігрівач. А якщо обігрівач, то двадцять градусів набігає. Оскільки зараз в Україні така криза, скажімо, війна йде і треба зберігати тепло, і, і, і світло, і газ. Я, я так думаю, що ще не потрібно поки зараз.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.